Стаємо схожим на Неш Голд-младшого за 2 хвилини.
Ну, по-перше, ви маєте бути ЧСВ пациком, який думає, що він найкраще грає в баскетбол. Так, Ліброн просто в ахуї. Ріст має складати 190 см, а вага 82 кг. Плюс додаємо татушки на лівій стороні шиї та на лівій руці. І можемо сміло йти в тюрягу. Сам по собі Неш славний малюк. Але в баскетболі чорт ще той. Не поважає своїх противників, так ще й плює їм на руки. У нас, сука, так не робиться. Прийдеш до нас після тріньки. Але за це він ще поплатиться. Неш має багато фішок, наприклад, оця.
Потому что я абсолют и вижу все.
Але наш активчик Абсолют опустив його. Чи ви рахували, що нашого шизіка неможливо перемогти? Ну або є ще такий прийом, коли наш урод-красавчик вилазить з толчка. Наступне, вам потрібна от така обіз'янка, яка буде робити все за вас. Яким би гандоном не був наш урод-красавчик, але, сука, він стильно одівається і любить піти по дівчатам. Але знову ж таки, чорт ще той, дріблінг. В нього на найбільшому рівні. Може перемогти кого завгодно, окрім нашого Шизіка, який показав, у кого більший хі. І ще одне. Ви маєте стати Шизіком номер 2, тому що Неш має також здібність бачити майбутнє, як і akashi. Тому психушка та психотерапевт вам в поміч. Ну і звичайно, як же без нашої улюбленої таблиці? Знаєте, якщо, наприклад, у akashi там, наприклад, ну, не було виносливості, там Аоміне так само, так як техніка, скажімо так, в нього була не дуже таки правильна, то, сука, в Неша, подивіться, все 10 із 10, бля, техніка. Та я вас прошу, бля, яка там техніка? Там вообще ніхіра нема, там тільки з толчка можна вилазити. Виносливість 10 із 10. Ага, це ви кажете людині, яка почала грати тільки на другій половині гри? Ще, бля, їбейша таблиця просто. Наступне. Розумова сила. Блядь, я навіть не знаю, що тут сказати, чесне слово, ну просто, окей, нехай буде. І спеціальні здібності. Нехай будуть очі, окей. Але чому у нього все 10 із 10, я не шарю, ну, просто.